Відповідно до вимог КПК, я, заступник Генерального прокурора України, головний військовий прокурор Матіос, повідомляю у кримінальному провадженні номер, яке внесено до Єдиного реєстру досудових розслідувань від 23.05.17 року за ознаками кримінальних правопорушень, передбачених частиною 1 статті 255, частиною 4 статті 28, частиною 2 статті 364 Кримінального кодексу України. Про те, що він підозрюється в участі в організованій Януковичем Віктором Федоровичем злочинній організації, вчиненні у її складі тяжкого злочину у сфері службової діяльності, що заподіяло тяжкі наслідки у вигляді матеріальної шкоди державі у великому розмірі, тобто вчиненні кримінальних правопорушень, які я перерахував, частина 1 255, частина 4 статті 28, частина 2 статті 364 Кримінального кодексу України. У період з липня по грудень 2011 року, займаючи посаду голови ДПА в Харківській області, перебуваючи у складі створеної та очолюваної президентом України Януковичем злочинної організації, будучи службовою особою, зловживаючи службовим становищем, діючи умисно порушення вимог Конституції та Податкового кодексу, постанов Кабінету міністрів, нормативно-правових документів Міністерства фінансів, ДПА та інших органів державної влади, з метою одержання неправомірної вигоди для себе та членів злочинної організації, шляхом реалізації розробленого злочинного плану та злочинної схеми, прийняв участь у реалізації незаконної схеми з мінімізації податкових зобов'язань шляхом безпідставного декларування програмними підприємствами, податковими ямами, податкових зобов'язань з податку на додану вартість на суму 173 мільйони 507 тисяч 975 гривень. Внаслідок, що призвело до незаконного використання податкового кредиту на вказану суму суб'єктами господарювального реального сектору економіки України для зменшення податкових зобов'язань та, відповідно, втрат доходів державного бюджету України від ненадходження податку на додану вартість в сумі 108 мільйонів 684 тисячі 904 гривні та від ненадходження податку на прибуток підприємств на суму 199 мільйонів 529 тисяч 931 гривня. А всього державі від ненадходження податків діями Денисюка спричинено збитки на загальну суму 308 мільйонів 214 тисяч 835 гривень, що є тяжкими наслідками. Своїми умисними діями, які виразились у зловживанні владою або службовим становищем, тобто умисному з метою одержання будь-якої неправомірної вигоди для себе чи іншої фізичної або юридичної особи, використані службовою особою влади чи службового становища всупереч інтересам служби, якщо воно спричинило тяжкі наслідки вчинення злочинної організації, скоїв кримінальне правопорушення, передбачено частиною 4 28, частиною 2 статті 364 Кримінального кодексу України. Зазначаєте, ставите підпис, зазначаєте час підпис, час підписання.